Молодша, ну і що там приховувати, набагато красивіша, аніж Джоконда. Так чому ж Цецилія Галлерані вже сотні років знаходиться в тіні італійської дружини торговця? Як сталося, що ця красива молода жінка до кінця своїх днів з болем споглядала на свій портрет, створений одним з найвеличніших художників світу? Леонардо да Вінчі написав небагато портретів. До наших часів збереглися лише чотири жіночі зображення. Йому позували Дженевра Бенчі, Цецилія Галлерані, жінка, про походження якої відомо не дуже багато, тому її портрет називають «Прекрасна Фероньєра», ну і насамкінець дружина купця з Флоренції Франческа дель Джоконда. У цьому відео я хочу зосередитися на моєму улюбленому жіночому портреті да Вінчі, а саме Пані з Горностаєм. Ми спробуємо розібратися в історичних подіях, які спонукали да Вінчі написати цей портрет, детально розглянемо його символіку та приховані символи та вирушимо до невеличкого, однак дуже цікавого музею, в якому зберігається оригінал цього шедевру, щоб побачити портрет на власні очі. Леонардо да Вінчі народився в селищі Анк'яно, поблизу Вінчі, укріпленої фортеці за тридцять кілометрів від Флоренції. Леонардо не мав прізвища в сучасному розумінні. Да Вінчі означає просто «родом з містечка Вінчі». Він був позашлюбною дитиною двадцятип'ятирічного заможного флорентійського нотаріуса П'єро Фруозіно ді Антоніо да Вінчі та селянки Катаріни ді Мео Ліппі. Першим вчителем Леонарда вважають Андреа дель Вероккіо, італійського скульптора та художника епохи Відродження. В його майстерні талановитий учень і помічник провів сім років. Спільно з Вероккіо Леонардо написав «Хрещення Господнє». З-під його пензля вийшли пейзаж та Янгол зліва. Згодом Леонардо написав тосканський пейзаж. Це малюнок чорнилом долини Арно тисяча чотириста сімдесят третього року. Потім з'явилася його перша самостійна робота «Благовіщення». За нею послідувало кілька робіт з мадоннами «Мадонна з гвоздиками» та «Мадонна Бенуа». Паралельно Леонардо займався дослідженням води, зокрема його цікавила природа, стихії та конструкції водяних машин. Наприкінці п'ятнадцятого століття Леонардо написав портрет Дженеври Бенчі. Він належить до ранніх експериментів художника з олійною технікою.
У тисяча чотириста вісімдесят першому році монастир Сан-Донато Асісто замовив у Леонардо великий вівтарний образ «Поклоніння волхвів». Тоді ж почалася й робота над картиною «Святий Ієронім». Обидві ці роботи не закінчені. Леонардо вважав написання картин інтелектуальним процесом, тому часто, коли робота вже не викликала у нього зацікавлення, він залишав її незавершеною. У ті часи, після смерті свого батька П'єро, владу у Флоренції отримав Лоренцо Медічі. Він був покровителем усіх талановитих митців Флоренції, в тому числі і Леонардо да Вінчі. В тисяча чотириста вісімдесятому році владу в Міланському герцогстві здобуває рід Сфорца, а саме Людовіко Марія Сфорца. Через смаглявий колір шкіри герцог отримав прізвисько Іль Моро, тобто Мавр. Медічі прагнули політичної рівноваги, тож було важливо мати серед союзників Мілан. У тисяча чотириста вісімдесят другому році тридцятирічний Леонардо створив срібну ліру у формі кінської голови. Лоренцо Медічі послав його як миротворця до Людовіко Сфорца в Мілан, а ліру відправив з ним як подарунок. Так Леонардо потрапив на двір Сфорца, де й провів наступні сімнадцять років свого життя. Леонардо став членом колегії герцогських інженерів, насамперед як архітектор, гідротехнік, інженер цивільних споруд і конструктор військових машин. Мало хто знає, що Леонардо да Вінчі був ще й театральним продюсером при дворі Сфорца. Однією з перших його робіт було створення розкішних вистав для герцога Міланського з використанням інноваційних спеціальних ефектів. Сцена буквально оживала завдяки таланту майстра театральних розваг. Близько тисяча чотириста дев'яностого року Леонардо почав працювати над портретом Цецилії Галлерані. Коли створювався цей вишуканий портрет, дівчині було не більше сімнадцяти років, і вона вже була офіційною коханкою Людовіка Сфорци. Для коханої герцог замовив портрет у найкращого художника тих часів, який, як ми вже з вами знаємо, перебував у нього на службі. Ким же була ця дівчина та як Леонардо да Вінчі вправно замаскував відносини закоханих у своїй роботі? Швидше за все, Цецилія Галлерані потрапила на двір Сфорца у якості фрейліни, але незабаром стала фавориткою герцога завдяки своєму гострому розуму, освіченості та красі.
За словами свідків, незважаючи на вже заплановане весілля з Беатріче д'Есте, герцог Людовіко Сфорца надзвичайно обожнював шістнадцятирічну Цецилію. Однак, пам'ятаючи про свої дипломатичні зобов'язання, Людовіко одружився з Беатріче в січні тисяча чотириста дев'яносто першого року. В травні того ж року у Людовіко та Цецилії народився позашлюбний син Чезаре. Беатріче божеволіла від ревнощів, але позиція Цецилії все ще залишалася сильною. При дворі Цецилія вважалася талановитою поетесою, вона розмовляла латиною, славилася своїм вмінням вести дебати та досконало слідувати придворним манерам. Жінку називали музою та новою Сапфо. Згодом Цецилія вийшла заміж та покинула герцогський палац, забравши свій портрет з собою. Невідомо, що відбувалося з портретом Цецилії від її смерті в тисяча п'ятсот двадцять шостому році аж до початку дев'ятнадцятого століття. Можна лише припускати, що він перебував у приватних колекціях. За загадкових обставин близько тисяча восьмисотого року картину придбав польський князь Адам Єжи Чарторийський. Хто продав йому цю картину і де відбулася угода, невідомо. Ймовірно, Адам Чарторийський купив картину в Венеції під час своєї подорожі Європою. Портрет він подарував своїй матері Ізабелі Чарторийській. У тисяча вісімсот сорок другому році родина Чарторийських була вимушена переїхати до Парижа. Вони повернулися до Польщі аж після франко-пруської війни. Після повернення вони заснували музей у Кракові, де й помістили картину. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році картина вперше була виставлена на загальний огляд, де й знаходиться до сьогодні. Тож зараз ми з вами вирушаємо до музею Czartoryskich у Кракові, щоб поглянути на Пані з Горностаєм. Це один із найдавніших музеїв у Польщі. В ньому зберігаються твори європейського живопису від тринадцятого до вісімнадцятого століття, пам'ятки європейського та ісламського декоративно-ужиткового мистецтва від середньовіччя до дев'ятнадцятого століття, різноманітні графіки, стародавнє мистецтво та предмети військового призначення. Колекція мистецтва родини Чарторийських була частково розпорошена та знищена після падіння листопадового повстання та конфіскації маєтку Чарторийських Російською імперією, але, на щастя, більшу її частину було врятовано. І от ми вже потрапляємо на другий поверх, де в окремій темній кімнаті ми бачимо шедевр Леонардо да Вінчі.
На портреті Цецилія Галлерані повернута ліворуч. Здається, що вона уважно дивиться на когось поза рамою. Її обличчя спокійне та лагідне. Чоло дівчини перехоплене тонкою ферроньєркою. Це відома у часи Відродження жіноча прикраса у вигляді обруча, стрічки або ланцюжка з дорогоцінним каменем. На голові у неї прозорий чепчик, закріплений під підборіддям. На шиї намисто з темних перлів, обернене довкола шиї. Воно спускається довгою петлею на груди, де візуально губиться на фоні квадратного вирізу сукні. Напис у верхньому лівому куті «La Belle Ferronnière Leonardo да Вінчі» походить з того часу, коли картина готувалася до виставки в художній галереї Czartoryskich під назвою «Готичний дім». Нові власники картини припускали, що на ній та ж сама жінка, що й на прекрасній ферроньєрі з Лувру. У будь-якому випадку напис зроблено не в Італії, так як там ім'я Леонардо написали б з літерою О на кінці і не використали б літерою W. Використання цієї літери свідчить про польське походження напису. На руках молода жінка лагідно тримає білого звірка. Леонардо да Вінчі писав портрет, коли Людовіко вже був заручений з Беатріче д'Есте. Тож художник не міг прямо показати таємні стосунки між Сфорца та Галлерані і приховав їх у символах. Чому ж він обрав саме горностая? Справа в тому, що Людовіко Сфорца отримав прізвисько Б'янко Ермелліно з італійської «білий горностай». У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році герцог отримав від короля Неаполя Фердинанда Першого орден горностая, і саме ця тваринка була представлена на його гербі. Горностай часто використовувався в геральдиці через особливості характеру, які йому приписували. Це була тваринка, відома своєю відразою до будь-якого бруду. Орден мав девіз «Malo mori quam foedari», тобто «краще померти, ніж заплямитися». Зберігся навіть малюнок, створений Леонардо да Вінчі для Сфорци. На ньому білий горностай, тікаючи від мисливців, сахається на вид калюжі. Отже, для нього краще померти, аніж побруднитися. Тваринка, яку так ніжно тримає та пестить Цецилія, безсумнівно є натяком на її коханця. Горностай як символ чистоти також може стосуватися і Цецилії Галлерані. Дівчина досконало знала грецьку мову, а перша частина прізвища Цецилії звучала як «гале», що грецькою означає «ласка» або ж «горностай».
Давайте трішки ближче поглянемо й на саму тваринку. Тут потрібно згадати, що Леонардо да Вінчі дуже ретельно вивчав природу та вигляд тварин. Маловідомим залишається факт, що художник був вегетаріанцем. Він також виступав проти жорстокого поводження з тваринами. Криваве полювання в поєднанні з винахідливими способами вбивства тварин було звичним явищем в Італії п'ятнадцятого століття. Леонардо відмовився брати участь у цих практиках і рішуче їх засудив. Джорджо Васарі, автор книги «Життєписи найславетніших живописців, скульпторів та архітекторів», розповідає анекдот про те, як художник купував на ярмарках птахів у клітках лише для того, щоб відпустити їх, повернувши їм таким чином свободу. Горностай на портреті Цецилії Галлерані є швидше алегоричною фігурою, ніж вірним зображенням цієї тварини. Його анатомія частково фантастична, а розміри збільшені. Якщо уважно поглянути на ескізи лап собаки та ведмедя, створених Леонардо, можна побачити, що тварина, яку тримає Галлерані, еволюціонувала саме з цих ескізів. Існує також сміливе і дуже цікаве припущення, що Леонардо додав портрету сексуального забарвлення. Зверніть увагу на форми рукава сукні Цецилії, що нагадує формою чашу. А як ми з вами знаємо, чаша або грааль є символом жіночого лона. Враховуючи розміщення лапи тваринки, не можна виключати цю гіпотезу, тим більше, що вона підкріплюється наступною теорією. Погляньте на розміщення тварини. Портрет був написаний, коли Цецилія вже стала коханкою Людовіко, тобто на початку тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року, але ще перед його шлюбом з Беатріче в січні тисяча чотириста дев'яносто першого року і перед народженням сина Сфорци та Цецилії в травні того ж року. Отже, можна сміливо припустити, що на картині молода дівчина носить в утробі сина Людовіка Цезаря. Тож художник розмістив горностая таким чином, щоб він ще й прикривав вагітність Галлерані. На додаток, в культурі італійського відродження вважалося, що горностаї захищали вагітних жінок, саме так, як Людовіко захищав Цецилію.
Звернімо увагу й на плетені мотиви, що прикрашають сукню молодої жінки. Такі плетіння вважаються своєрідним фірмовим знаком Леонардо. Прізвище Вінчі, крім місцевості, пов'язують також зі словом у множині «вінки», тобто це верба, з якої виконували плетіння в тосканських селах. Леонардо часто включав плетіння в свої картини. Портрет Цецилії Галлерані був створений у період, коли художник проводив оптичні дослідження та експерименти. Світло на зображенні схоже на освітлення у фотостудії, сфокусоване воно падає на модель справа, роблячи її та фігуру тварини більш пластичними. Зараз портрет значним чином відрізняється від початкової версії. Невідомий художник зафарбував оригінальний фон чорною фарбою. Він намагався не порушувати контурів фігури, але не скрізь йому це вдалося. Де-не-де залишилися прогалини, через які видно невеликі фрагменти оригінального сірого фону. Завдяки ретельним дослідженням, проведеним у Кракові, відомо, що цей портрет, на відміну від інших жіночих портретів Леонардо, не має жодних природних та архітектурних елементів. Леонардо зобразив Цецилію на темно-сірому фоні, трішки світлішому справа і темнішому зліва. Перемальовування було зроблено наприкінці вісімнадцятого століття в Італії, безпосередньо перед тим, як картина була продана, ймовірно, через пошкодження оригінального фону. У дев'ятнадцятому столітті, коли картина вже була у власності Чарторийських, за нез'ясованих обставин верхній лівий кут картини зламався і був недбало приклеєний. Ця деталь помітна навіть з більшої відстані. Дама з горностаєм Леонардо да Вінчі – це перший в історії мистецтва сучасний портрет, що перевершив традиції тих часів. Леонардо у певному сенсі звільнив від рами суб'єкт картини. Цією роботою він започатковує традицію портретів п'ятнадцятого століття, представив не профіль моделі, як на медалі, а зображення в три чверті, що було більш типовим для бюстів. У портреті є природність, легкість, фіксація однієї миті, що дуже схожа на кадр в стрічці кінематографа. Щиро вдячна вам за перегляд і сподіваюся, що це відео та аналіз картини сподобалися вам не менше, ніж попередні. Мені, до речі, було б дуже цікаво дізнатися про ваші емоції від портрету Цецилії та факти, котрі стали для вас відкриттям після перегляду.
Також я б залюбки почитала, які портрети та загалом картини є вашими улюбленими та аналіз якої роботи ви б хотіли побачити на цьому каналі у майбутньому. І нагадую, що денну порцію краси та цікавинок зі світу мистецтва ви можете отримати в моєму телеграм-каналі «Мистецтво і подорожі».